Зеленський прибув до Туреччини. Як передають турецькі ЗМІ, президент України вже прибув до Стамбулу. Літак глави держави приземлився в аеропорту імені Ататюрка. Разом із Зеленським у Туреччині перебуває і міністр оборони України Рустем Умєров. Програма візиту розпочалася з відвідання корвета "Гетьман Іван Мазепа", який будується для військово-морських сил Збройних сил України на верфі неподалік Стамбула. Окрім цього, Володимир Зеленський у Туреччині присвоїв ім'я "Гетьман Іван Виговський" корвету класу "Ada», який для військово-морських сил Збройних сил України виготовила Туреччина.
Вчора підписав указ, сьогодні він буде опублікований, був опублікований указ щодо нового нашого корвета, який обов'язково також з'явиться в наших територіальних водах. Це вже буде гетьман Іван Виговський. Ну, я впевнений, що він також посилить наші військово-морські сили. Ще раз дякую за службу. Дякую, що Україну тут дуже поважають. За партнерство дуже вдячний президенту Ердогану і всім оборонним компаніям Туреччини і України. Роблять такий сильний результат щодо повернення миру для України. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
У порядку денному візиту двостороння зустріч Зеленського з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, а також зустріч української та турецької делегацій в розширеному форматі. Після двосторонньої зустрічі президентів запланована спільна прес-конференція. За повідомленням канцелярії президента в Анкарі, головною темою обговорення стане російська загарбницька війна проти України. Планується обговорити шляхи досягнення постійного миру в регіоні. Офіс президента України повідомив, що Зеленський планує обговорити з турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом формулу миру, організацію саміту миру, безпеку судноплавства в Чорному морі, глобальну продовольчу стабільність, а також звільнення українських полонених і політичних в'язнів, які утримуються в Російській Федерації. Зустріч Зеленського і Ердогана відбудеться після того, як міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан наполіг на необхідності якнайшвидших переговорів про припинення вогню в Україні. Раніше турецький президент Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Анкара продовжує підтримувати мирне врегулювання повномасштабного російського вторгнення в Україну та готова запропонувати майданчик для відповідних переговорів.